Усім привіт! Це зараз я буду підривати до бедрока е, Т Н Т. Зараз буде дуже весело. А не не весело, а епічно. Ну, е, звичайно ж, лава. Должна його підпалити, але ні. Я підпалив його кристалом. Так. Добре. О, о. Зараз піде діло. Зараз піде діло. Давайте. Давайте. А ви підписуйтесь на канал, ставте подобайки. І всім пока. А, ні. Ви підписуйтесь просто на мій канал і ставте подобайки. Дивіться, я ж не набрехав, що до бедроку буде. Ось і до бедроку вам. До бедроку зараз пройде. Ух ти. Дрівне мі... місто Варденів. Цікавенько. А воно не працює чогось. Добре. До бедрока, так до бедрока. Ось. І всім пока-пока!